Вітаю! Сьогодні я вам хотів би розповісти про книжку одного з найвидатніших американських письменників. І це повість Марка Твена «Пригоди Тома Соєра», видавництво А-ба-ба-га-ламага. В передмові цієї книжки автор нам розповідає, що більшість пригод, описані в цій книжці, сталися насправді. Кілька сталося з ним, а всі інші з хлопцями, з якими він навчався. Також він розповідає, що Гека Фіна взято з життя Тома Соєра теж, але він поєднує риси аж трьох хлопців і, можливо, навіть і самого автора. Також тут згадується, що сам автор дуже б хотів, щоб його книжка сподобалась не лише дітям, а ще й дорослим. Тепер про саму книжку. Це чорно-біла книжка з великим шрифтом. Малюнки тут зустрічаються не дуже часто, але вони майже всі досить кумедні. Головними героями є Том Соєр. Це такий хлопчик, який трошки нечемний, але він хоробрий і дивиться своєму страху в очі. Гек Фін – один із друзів Тома. Він поки що живе сам, бо тато кудись пішов і не повернувся. Але цей хлопець завжди щось придумає і часто витягав Тома з всяких халеп. Також тут є Джо, найкращий друг Тома. Він також добрий і нечемний, а також він бере участь у багатьох пригодах Тома. Також тут є один лиходій – це індіанець Джо. Спершу він убив лікаря їхнього містечка, а потім він довго переховувався і робив всяку шкоду усім містянам. Але Том і Гек перешкоджали цьому індіанцю робити всяке зло. Наприклад, Том викрив злочин цього негідника перед усіма у суді. Просто він бачив убивство лікаря і знав, що це зробив не той, на кого всі думали, а індіанець Джо. Хоч він і не виконав свою обіцянку мовчати, але він врятував бідного чоловіка від несправедливого покарання. Ось і всі головні герої цієї книжки. А зараз я б вам хотів продемонструвати кілька пригод Тома Соєра. Одного разу кіт Тома захотів попити трошки ліків. Він так вмовляв Тома, що той сказав: "Ну добре, але потім не жалкуй". Він дав одну ложку котові, і той почав так бігати по хаті, так радіти, що прийшла тітка Тома і запитала, що тут сталося. Спершу Том казав так: "Я пожалів бідного котика". А тітка запитала: "Чому?" Тому що у нього немає тітки, яка б давала йому ліків, коли він хворий. І тоді тітка все зрозуміла, і це її навіть трошки розсмішило. Також одного разу Том був на кладовищі. Там, на кладовищі, він разом з Геком хотіли поховати мертвого кота. Але вони побачили, бо це було вночі, що троє людей підходять до однієї свіжої могили і викопують її. Це був лікар, індіанець Джо і той бідний чоловік, якого всі вважали за винного у вбивстві. Але потім індіанець Джо схопився і почав нападати на лікаря. Він казав: "Одного разу ви мене не впустили у свій дім. Ви це забули, але я все це пам'ятав і бажаю помститись". Він почав бити лікаря, але лікар узяв дошку і кинув індіанця на землю. Тут схопився невинний і сказав: "Навіщо ви чіпаєте мого друга?" Він мав на увазі підлого індіанця. Він почав бити лікаря, але той схопився, вдарив його дошкою. І ніж, який був у кишені невинного, впав на землю. Тут схопився індіанець Джо, він узяв ніж і проколов бідному лікареві серце, той помер. І розказав бідному чоловіку, що його вдарили дошкою, той піднявся, взяв ніж і вдарив лікаря тоді, коли той вдруге вдарив його дошкою. Тому він і нічого не пам'ятає. Том Соєр і Гек Фін все це бачили в кущах, тому вони швидко побігли, залишивши кота в спокої. Також остання пригода, про яку я вам розповім, це пригода, як Том Соєр став піратом. Одного разу Том був дуже засмучений, йому весь час було скучно. Тому він вирішив прогулятися. Він прогулявся біля берега і зустрів Гека Фіна і Джо. Ну, не індіанці Джо. Вони були в такому самому становищі. І тоді Том придумав, вони вирішили стати піратами. Вони зібрали кілька дошок докупи, хтось узяв кілька речей, хтось узяв їжу, і вони всі кинули свій пліт у воду. Вони припливли на один острів. Там вони прожили кілька днів, граючись, купаючись, але ж на другий день вони дещо зрозуміли. Вони сиділи собі на березі і побачили, як запускають торпеду. Виявляється, що хтось потонув. І всі казали, хотілося б і мені бути на тому кораблі, щоб, можливо, врятувати комусь життя. Але потім вони зрозуміли, це їх шукають. Вони там пробули ще кілька днів, і тоді Том з'явилася ідея. А якщо їм побувати на власному похороні? Ця ідея всім дуже сподобалась. Одного дня вони попливли з свого острова, заховалися в хорах церкви, і коли почалася служба, вони вийшли і сіли коло своїх родичів. І ті подивилися на них, і всі зраділи, що пропажі повернулися. Ось такі смішні пригоди були у нашого Тома. Але не тільки смішні, але й серйозні і цікаві. А також це все ще не всі пригоди Тома Соєра. Тому що в нього їх там було так багато, що можу вам розповідати аж до ранку. Але всі інші пригоди ви можете прочитати самі. Дякую за увагу, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А на сьогодні все і до побачення!